Всім привіт! Мене звати Євгенія Мац. Я людина, яка з самого дитинства досліджує цей світ, досліджує себе, яка хоче знати більше, ніж насправді нам дають інформацію. За професією я прикладний математик, графічний дизайнер, фотограф. І зараз я наставник по самореалізації жінок. Чому я сьогодні вийшла в ефір? Це тема, чому варто боятися своїх бажань. Що я хочу сказати, що бажання, воно тільки коли в нас народжується бажання, воно створює ряд подій. Тобто це така ланцюгова реакція, яка виникає, як ми даємо імпульс, тому що я дуже багато досліджую не тільки матеріали такі духовні, я ще й вивчала фізику дуже добре, математику, квантову фізику. Тому я хочу пояснити такими законами фізичними, що коли ми даємо імпульс в простір, тобто наше бажання – це як імпульс, ми його заряджаємо енергією і запускаємо в простір. І оцей імпульс, він притягує ряд подій, він створює таку ланцюгову реакцію, де пробудовуються певні події для того, щоб ми дійшли до того бажання. Це я так думала, до речі. Я так довший час думала, що так є, що це тільки одна лінійна така лінія для того, щоб дійти до наших бажань. Але в один момент я зрозуміла, що насправді все не так просто. Що кінцева наша мета, наше бажання залежить від оцей лінійний шлях до бажання, залежить від того, наскільки ми свідомо готові до цього бажання. Коли ми запускаємо оцей ряд подій, тобто ми створюємо це бажання на якомусь рівні, якщо це відбувається несвідомо, тоді нам, якби Всесвіт сам пробудовує такий шлях. Привіт всім, хто доєднується. Тобто, якщо ми створюємо бажання несвідомо, тоді Всесвіт нам пробудовує, так би підсуває нам ряд подій. Це можуть бути якісь зміни в житті, зустрічі, навіть кризи, лише для того, щоб ми досягнули це бажання. Це коли ми робимо, ну тобто це несвідомо. І тому ми дуже лякаємося, коли стається щось в житті, чого ми не готові, чому ми не готові до деяких ситуацій в нашому житті. І здається, я цього не хотіла, і я це не створювала. Але насправді це наше бажання, воно потребує, кожне бажання, воно потребує випробування. Це в першу чергу. І як це відбувається? Це буває несвідомі випробування, до яких ми можемо бути не готові. Зачасту, якщо ми ставимо такі якісь бажання, наприклад, якщо наша точка А і наша точка Б кардинально відрізняються одна від одної, то ряд подій буде настільки такий непередбачуваний, до якого ми можемо бути не готові. Для нас це дуже буде стресово, але це такі випробування, це потрібно в першу чергу для нас, щоб ми підтягнулися до того рівня енергії, який потрібно буде в кінцевому результаті. Тому що ми ніколи не досягнемо цього бажання, якщо ми просто бажаємо, але нічого для цього не робимо, це ми просто живемо в такій дитячій позиції, в таких рожевих окулярах, і ми думаємо, ага, зараз фея прийде, здійсне нам наше бажання, а хтось прийде, а нам це подарує, а хтось прийде, нам це купить, а хтось прийде, нам все зробить наш світ. Але так не відбувається. Не відбувається так лише по тій причині, що ми тут не готові отримати це. Ми не готові. Воно може так відбутися лише тоді, коли ми будемо працювати над собою. Бо за кожне бажання ми маємо чимось заплатити. Хтось має фінансовий статок, він платить зразу фінансами, це дуже круто. Але я як людина, яка не мала фінансового таких подушок, я не мала людей, які можуть втілювати мої бажання, ну, ті мої бажання такі великі, які кардинально відрізнялися тоді від моєї точки А, я вчилася, я досліджувала, як створювати свої бажання, як створювати фінанси, такі кардинальні, тобто скачки, щоб отримати ці такі нереальні свої бажання. І що я хочу сказати, що насправді я платила дуже високою ціною. Зараз я це усвідомлюю. Але тоді я була неусвідомлена, тому що я була в такій дитячій позиції, і я просто хотіла, от як я кажу, от я захотіла, загорілася цим бажанням, і все. І я не робила такого кардинального внутрішнього, я не дивилася так в себе. Це так в мене було великий період. Я створила бажання, але за це я платила чимось іншим. Потім, коли я вже пішла в свідоме навчання, я вже розуміла, що за кожне бажання треба чимось платити. І я свідомо працювала над собою. Я платила або часом, своєю енергією, своїми думками. Тобто дуже колосально багато я вкладала в себе. Але тут про те я хочу сказати, що я там говорила про цей лінійний, а тепер хочу сказати, це ідеальний такий варіант, коли ми от запустили наше бажання, промалювався ряд подій, і якби він завжди є один завжди ідеальний варіант, який дуже в легкості нам до нього дойти. Ну, воно виглядає в легкості, але завжди треба якісь зробити кроки назустріч страху. Але буває страшний страх, а буває приємний страх. Тобто ми можемо в приємний страх заходити і крок за кроком робити собі самі труднощі, щоб розвиватися, щоб йти назустріч чомусь своєму бажанню. Але тут є такий Такий дуже важливий момент зрозуміти, що якщо ми вже запустили це бажання в простір, і ми не йдемо по цьому легкому шляху створення ряду подій, який створився, який підтягнувся в ідеальному варіанті для нас, тоді, якщо ми відходимо від першої події, яку би ми мали прожити, де би ми мали вирости, де би ми мали взяти енергію, ресурс, тоді нас Всесвіт кидає інші варіанти, інші варіанти шляхів, інші варіанти випробувань. Якщо ми це не хочемо з любов'ю, тобто, можливо, нам би десь треба було якби встати, вийти і щось зробити, можливо, десь проявити свою ініціативу, можливо, десь заявити про себе, а можливо, нам вже ряд подій, можливо, щось підкидає, якусь інформацію, можливо, десь піти повчитися, а можливо, десь потрібно, не знаю, проявити себе більше, ніж ти там хотіла чи взагалі планувала в цьому житті. Але це все залежить від того, яка в тебе кінцева ціль. Якщо вона дуже далека, то події будуть зразу такі кардинально великі скачки, які будуть відрізнятися від твоєї реальності. І якщо ти не йдеш в це, ти думаєш, ні, я ще не готова, не сьогодні, я чекаю чогось легшого в цьому житті, тоді в нас такий йде інший варіант. Ну, типу, ми розділяємо цей шлях, ми повертаємо на іншу дорогу, і там вже вибудовуються інший поряд подій. І вони вже можуть бути не настільки приємні. Потім, якщо далі так бажаємо, це наше бажання, ми просто живемо цим бажанням і відмовляємося вже від цих подій. Ми їх не приймаємо, ми їх засуджуємо, ми думаємо, для чого вони. Всесвіт нам ще, і чим більше ми будемо не готові виходити з цього стану, в якому ми є, тим важчі події будуть підсовуватись в наше життя. Тому бажати треба дуже мудро, з таким розумінням того. По-перше, саме важливе в всіх бажаннях – це те, щоб це бажання було істинне твоє. Бо якщо воно істинне твоє бажання, якщо воно йде від серця, тоді оцей ряд подій промалюється правильно, легко і красиво. Ну, але вже від того, вже залежить від того, чи ти підеш в цей шлях, чи не підеш, чи ти вибереш важчий шлях до того бажання. Але якщо це бажання не наше, наприклад, буває таке, що ми хочемо те, що хочуть інші, ми думаємо, що це наше насправді бажання. Але якщо бажання не наше, події зразу будуть важкими. Створюватися якісь такі Перешкоди на першому етапі. Звичайно, це треба дивитися дуже глибоко, і є такі спеціальні практики, де можна вичислити, чи це твоє бажання, чи це не твоє бажання. Буває таке, що просто тебе настільки окутують різні страхи, що ти, і навіть коли це твоє істинне бажання, воно просто тебе блокує, і ти не можеш відчути, де правда, де істина. Тому що кожний такий вибір в нашому житті має народжуватися з душевної гармонії, такої любові до цього всесвіту. І кожну секунду ми робимо вибори. Кожну секунду ми про щось бажаємо. І це насправді така павутина оцього життя, плетіння. Єдиний датчик перевірки – це наше внутрішнє і дії, які ми приймаємо від того, коли навіть вам щось страшно чи важко, можливо, воно не настільки важко, як ви собі самі це придумали, бо буває інше важко, де ще важче. І, можливо, це треба заглянути на там вперед і подумати, заради чого мені туди йти, а що насправді я отримаю, коли я піду в ці дії. Якщо ваше внутрішнє говорить вам так, тоді й треба йти в ці страхи, треба йти в ці дії, бо інакше буде так, що вас заставить Всесвіт туди піти. І кожне бажання, тільки ми включаємо бажання, це завжди вихід з зони комфорту. Нема такого, що ви щось бажаєте і живете в цих самих умовах, в яких ви жили, робите ті самі дії, які робили. Так не буває. Типу, кожне бажання – це виводить нас з нашої зони комфорту для того, щоб ми вийшли і стали іншими. Тому що, щоб досягнути наше бажання, нам треба бути іншими. Я надіюся, що ви зловили думку, насправді, наскільки це відповідально бажати. І треба бажати не просто як там прийти і наліпити карту бажань і думати, ну, десь там воно збудеться, якось збудеться. А насправді це колосальна відповідальність, колосальні, воно може притягнути наслідки. І якщо вас такі наслідки можуть зламати, То не вибирайте просто таких важких, великих там бажань. Можливо, поставте собі менше, так щоб вам було комфортно, бо якщо це кардинальна там велика зміна, вам прийдеться чимось за це заплатити. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Просто в один момент чому мене цей інсайт пнуло, тому що я зрозуміла, що так, я досягнула свого бажання, але від деяких подій я свідомо дорогою відмовилася. Це були не такі важкі події, але мені здавалося, що воно не зараз. Ну, тобто, я ще не готова до такого рівня або ще щось. І я від цього відмовилася. І потім я зрозуміла, що я за це заплатила просто іншою ціною. І, можливо, якби я в той момент прийняла ці пропозиції, можливо, якби я пішла в той шлях, зараз в мене би було, да, я би знову таки ж досягнула цієї мрії, але реальність була б зовсім інакшою. Мені би не треба було такий шлях проходити, якби, як я там казала, о, мені важко, важко. Ну, воно важко, але тепер по-іншому важко, знаєте, як то кажуть. Тому треба бути з цим дуже обережним, з такими своїми бажаннями. І що насправді що я теж зрозуміла, що можна цим управляти. Можна цим управляти. І я вже розумію, як цим управляти, тому що я багато разів управляла цим, але не усвідомлено. Тепер я це розумію, наскільки це все сильно. Дякую вам, що ви були тут. Якщо є якісь питання, кажіть. Якщо немає, я буду закінчувати цей ефір. Буду ще над цим довго думати і передавати свої знання вам. Дякую, дякую.